Ледар говорить: лев на дорозі, лев на майдані. Причим лев? З хати не можна виходити. Ви що, люди добрі, там лев. Тато каже, йди там на поле, скопай, там лев. Ну це лев алегорія, порівняння. Цього лева можна чимось замінити, так? Лінивий він причину каже. Каже, йти на поле, він каже, зараз буде дощ. А на що нам то здалося? А на що ту корову тримати? На що поле копати? Та тепер мудрі люди давно вже того не роблять. Мудрі люди все везуть із Польщі. Оце голос ледаря, він нічого не хоче робити, і він каже, що мудрі люди тепер так не роблять. Нащо в хаті прибирати? Мудрі люди тепер не прибирають, треба жити для себе. Нащо їсти варити, нащо ремонт в хаті робити? Та ми віруючі християни, та то плотське, та то земне. У лодаря відговорок тьма. Начинаючи від духовного оправдання, бо лодарі дуже часто, якщо лодарі в зібраннях сидять, бо світські лодарі, в них нема такої тематики, такої отговорки, то у віруючих є все сперте на духовне. Скоро Царство Боже прийде, сажати картоплю не треба, а вдруг прийде Христос до осені. Дім молитви ми будувати не будемо, тому що було откровення, що скоро буде кінець. І ходять по орендах 70 років. Коли вже другі повибудовували, ледарі чекають Христа. То прийде Христос і скільки домів пропаде, і твій в тому числі. І як двері, лев на дорозі, лев на майдані. Тобто, хто хоче зробити, він шукає, як зробити, хто не хоче, шукає причини, щоб не зробити. Ось така характеристика роботяг. Як двері обертаються на завісах своїх, так ледар на постелі своїй. На постелі, так? Тобто, одна із характеристик ледарів, ледарі багатенько часу на ліжку люблять проводити. Ліжко і ледар – це дві сестри. Любиме місце для лодаря – це ліжко. Порахуйте собі, скільки ви в ліжку на протязі доби, і ви прекрасно зрозумієте, хто ви. Тобто бажання довго лежати на ліжку, воно характеризує людину. Робоча людина дуже на ліжку не валяється. Ледар, ну тут взагалі висота ледаря. То ледар опускає руку свою в миску, то тяжко йому піднести її до рота. Це вже крайня фаза. Це особливе благословення для ледарів. Тяжко поїсти. Ну, опять-таки, це, може, це алегорія. Я її трошки пом'якшу в м'якшу форму. Повний холодильник мама наварила, поклала в холодильник, діти вмирають з голоду в хаті. Борщ, плов, вареники, голубці. Що їсти? Не тільки діти, є такі діти великі, які називаються чоловік.
Він теж помирає з голода, бо то до холодильника це ж дорога така довга, треба вийняти і загріти. Стоїть готова картопля, тільки почистити і нажарити, в хаті всі пухнуть з голода. Яйця стоять в холодильнику, кинь у каструлю, вони самі зваряться, кинь солі, би ся то шкарлупа відвалила і їж. Ні, то ціла проблема. У лодаря проблем тьма. Він буде лежати на хлібові і умре з голода. Є такий вірш, я не знаю, в якому він розділі, написано, що багато хліба буває на ниві і у бідних, але деякі гинуть від безпорядку. Тобто Бог дав всім хліб, всім зродив, тільки одні пішли зібрали з поля, другі чекали, коли сніг упаде. Дрова, коли літом всі люди заготовляють дрова, чоловік чекає непонятно чого листопада, коли задощить, і тяжко буде з ліса привезти. Потім в хаті трясеться і каже, бо така воля Божа. Та яка воля Божа, ти лоди, треба було по сучку би в день приніс з лісу і би було тепло. Ледар мудріший в очах своїх від сімох, котрі відповідають розумно. Ану, поясніть, як це так. Ледар мудріший в очах своїх від сімох. Чому? Тобто сім відповідають розумно, але ледар мудріший від них. Сім людей розумних тобі на розум кажуть. Посади собі картоплю, заготов собі дров, зроби собі того, зроби собі того. Лодар всім знає, що відповісти. Дрова не треба, пшениці не треба, то не треба, люди добрі, ви відстали від життя. То давно вже ніхто то того не робить. Тобто ти лодаря не занеш в глухий вугол, він все знає. Все, кроме робити.